Як оцінити вартість паю і на що звертає увагу покупець?
Максимально актуальне запитання. Відповідаю коротко, лаконічно. НГО – нормативна грошова оцінка вашого паю. Область, де знаходиться ваш пай. В даних умовах в нашій країні відстань до військових дій, площа вашого паю. Ну і, звичайно, оренда. Чим більша оренда, тим менша вартість земельної ділянки. Чим менша оренда, тим більша вартість вашої орендної ділянки. Також слід звертати увагу на якість землі. Це один з дуже важливих критеріїв. Це був пункт перший – НГО. Часто люди мають 10 гектарів, але не розуміють, чому невелика ціна за цю земельну ділянку. Якість землі, якість ґрунтів має велике значення для посіву, для врожаю, для оброблення. Бажаєте продати свій пай дорого, надійно, оперативно? Звертайтеся.